Нічні купання, ворожіння на вінках, стрибання через вогонь, збирання лікарських рослин, зокрема пошук магічної папороті в ніч на Івандень. Це все знайомі нам традиції на Купальську ніч. Але чи знаєте ви, що вони означають? Привіт, Одарка на зв'язку. І сьогодні розкажу про одне з найзагадковіших свят літа, яке входить в міні-доповнення до Арідника. Івандень або Купала традиційно святкується в ніч з 23 на 24 червня. Так, це сьогодні. Релігійні люди відзначають Різдво Іоанна Хрестителя, але молоді подобаються язичницькі традиції, зв'язані саме із святом Івана Купала. У різних регіонах його ще називають просто Купала, а на Гуцульщині – Іванделем. Це ніч магії, ігор, ритуалів і забав, що відбувається поблизу річок, джерел і ставків. Цей день варто омитися у гірських водах. Це змиє з вас всі недуги та зміцнить ваше здоров'я на цілий наступний рік. Вода також служить провідником ворожінь, адже дівчата в ніч на Купала плетуть вінки і пускають їх по воді. Кажуть люди, що якщо вінок попливе на іншу сторону водоймища, то вийде дівка заміж. А як піймають той вінок, то вийде за того, хто піймає. Ну а як крутиться вінок на місці і ніц не рушить, то значить, дівуватиме дівка до наступного року. Та не однією водою знакова купальська ніч. Купальське багаття очищає не гірше за воду. Юнаки та дівчата стрибають через вогонь, тримаючись за руки. Якщо пара не розірве рук у стрибку, це вважається щасливим знаком, що пророкує поєднання їхніх доль у майбутньому. У ніч на Купала збирають лікарські трави, адже саме тоді вони мають в собі наймагічніші властивості. А пошук папороті – це один з найважчих квестів для сміливців. Той, хто здобуде цвіт папороті, стає всезнаючим і всебачачим. І, як ми бачимо з практики, все ще той цвіт ніхто не уздрів. А як ви плануєте святкувати Івана Купала? Пишіть в коментарях.